Як зробити ось таке красиве атмосферне відео з фото у самому TikTok. А ви поки не забудьте зберегти це відео, щоб не забути. Заходимо в TikTok, нажимаємо плюсик, вибираємо декілька фотографій з галереї, п'ять чи шість, стільки, скільки хочемо об'єднати у е, відео. Ось тут внизу є кнопочка «Автомонтаж». Ми нажимаємо її, і TikTok сам обробляє і створює нам атмосферне відео. Автоматично підбирає ритм, перехід та музику. Ось тут внизу є різні шаблони, тому ви можете підбирати собі, змінювати стиль, музику та ефекти. Якщо ви хочете щось ніжніше або більш атмосферніше, тому перегорніть декілька варіантів та виберіть те, що вам більше до вподоби. І ось таке красиве відео в нас виходить менше, ніж за хвилину. TikTok все робить сам і виглядає це дуже естетично. Потім ви це відео можете закинути собі на сторінку або додати в історію. Адже TikTok зараз дуже активно просуває історії, тому можете спробувати саме цей варіант. Якщо хочеш ще більше таких лайфхаків та ефектів про TikTok, не забудь поставити лайк та підписатись.